Привіт, дівчата, дивимося його думки про вас. Що хоче вас якось повчати. Він думає про якісь. Можливо, він хоче взяти якось вас під свій контроль. Хоче зробити, зліпити з вас щось. Отак от. Тобто ви тут можете бути в нього як його якийсь проект. Можливо, хоче допомогти вам знайти свою фінансову стабільність або, в принципі, стабільність у житті. Да? Хоче вам допомогти в цьому. Тому що ви якось тут боретесь з усім світом, да? Щось ви робите не так, і він це бачить. Угу. Тому намагається вам допомогти. Да, тут реально в роботі може намагатися вам допомогти. Він розуміє, що ви можете бути набагато щасливішими.